Бажаю міцного, шановне товариство. Сьогодні у нас буде, ну, звичайне, скажімо так, відео. Саме стосуватися воно буде плат підсилення е- і плат підсилення, котрі саме використовуються на антенах, котрими користуємось постійно. А, антени ці у нас наступні. Перше, це у нас ось рок чотири. Далі вже йдуть плати підсилення з Deimox, плата підсилення з Mavka, плати підсилення з Avenger, це нового зразка, це плата старого зразка, ну і безпосередньо Alientech. Ці всі антени ви використовуєте завжди для підсилення сигналу дронів типу D J I. І перша антенна — це у нас антенна рок чотири. Головною нашою задачею це сьогодні дізнатися, на яких мікросхемах зараз вони базуються. Оскільки, якщо візуально подивитися, то схемотехнічне рішення, схемотехнічні рішення Рока, Deimox, Mavka, Alientech, вони ідентичні. Так само і Avenger, вона ідентична, ну просто що тут зробили з двох сторін. Тобто, але насправді просто сама схемотехніка плати, вона майже така сама. А, отже, почнемо з самого початку. Це у нас антенна рок чотири. І а, дивимось у нас, а, які мікросхеми за що відповідають. І от перші мікросхеми, да, у нас тут по дві мікросхемки стоять на кожному. Це SiGe мікросхема п'ятдесят нуль три ель. Вони у нас відповідають за частоти п'ять і два, п'ять і вісім. Наступна мікросхема на році, вона у нас називається ейч ем двадцять чотири тридцять п'ять. Ця мікросхема у нас відповідає за частоти два і чотири, два і п'ять. Переходимо далі. Переходимо далі. Це у нас е, плата підсилення для Deimox, антени Deimox. І тут у нас стоїть під е, п'ять і вісім мікросхема пі ей п'ятдесят один п'ятсот вісімдесят один. Вона працює на частотах п'ять і два, п'ять і вісім гігагерц. Наступна це у нас мікросхема на цій же антені шістдесят п'ять сто сімдесят чотири. Вона використовується на частоти два і чотири, два і п'ять гігагерц. <clears throat> Переходимо до наступної плати.
Це у нас плата з Mavka. І дивимось на п'ять чотири, вона у нас використовує мікросхему SiGe п'ятдесят нуль чотири ель. Так? І на два і чотири, якщо під кутом поставимо, то бачимо мікросхему шістдесят п'ять сто сімдесят чотири, котра працює на, також на два і чотири, два і п'ять гігагерц. До речі, на п'ять і вісім ось ця мікросхема п'ятдесят нуль чотири, вона працює в частотах п'ять сто п'ятдесят, п'ять вісімсот п'ятдесят гігагерц. Ідемо далі. Ідемо далі. Це наступна плата. Це плата у нас підсилення для Avenger. Avenger нового зразку, котрі йшли безпосередньо з піктелем. Не котрі напаюються, тому що це наступне. Це перше покоління, це друге покоління вже цих антен. Ну, і розбираємо, з чого вони побудовані. Дивимось безпосередньо, мікросхема у нас п'ятдесят нуль чотири ель. Вона у нас в частотах п'ять сто п'ятдесят п'ять вісімсот п'ятдесят. Ну і мікросхема, мікросхема, котра називається шістдесят п'ять сто сімдесят чотири, котра працює на два і чотири, два і п'ять гігагерц. Наступна плата це старого зразку, також Avenger. От. І бачимо, що у нас на п'ять і вісім використовується мікросхема SiGe п'ятдесят двадцять три ель. От. Але ну, з цього боку я мікросхему випаяв, але тут стояла мікросхема шістдесят п'ять сто сімдесят чотири. От, треба було на донора мені випаяти мікросхему, тому плата, плата пішла. От. А, мікросхема пішла на гарні справи. І загалом беремо останню, це Alientech. Alientech у нас використовує на своїй базі мікросхему п'ятдесят нуль чотири ель, котра працює на частотах п'ять сто п'ятдесят, п'ять вісімсот п'ятдесят і безпосередньо мікросхема шістдесят п'ять сто сімдесят чотири, котра працює на частотах дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот гігагерц. От загалом маємо таку картинку. Ну і бачимо, що якщо ми кажемо за частоти два і чотири, то у нас використовується фактично на всіх одна й та сама мікросхема. Вона звучить як шістдесят п'ять сто сімдесят чотири. На всіх, окрім рок четвертої. Тут у нас стоїть ейч ем двадцять чотири тридцять п'ять. Але інформацію стосовно цієї мікросхеми ніде у відкритих джерелах інтернету я не знайшов. Тому, скоріш за все, це та сама шістдесят п'ять сто сімдесят чотири, просто з іншим маркуванням. Да? От.
Наступне. Розбираємо вже частоту п'ять і два, п'ять і вісім, да? І маємо, якщо ми кажемо за рок четвертий, то у нас стоїть мікросхема п'ятдесят нуль три ель, це в нас частоти п'ять і два, п'ять і вісім. Якщо ми кажемо за Deimox, тут у нас стоїть мікросхема п'ятдесят один п'ятсот вісімдесят один, вона так само працює в цих же частотах п'ять і два, п'ять і вісім. На Mavka у нас стоїть п'ятсот четверта мікросхема п'ять сто п'ятдесят п'ять вісімсот п'ятдесят. На Avenger теж п'ятсот четверта на новому зразку Avenger стоїть, п'ять сто п'ятдесят п'ять вісімсот п'ятдесят. Ну, а на Avenger червоному, на Avenger червоному у нас стоїть мікросхема п'ятдесят двадцять три ель, котра має діапазон частот чотири дев'ятсот, п'ять дев'ятсот гігагерц. От, котра є більш широкою за полосою, ніж всі попередні сказані. Ну і безпосередньо на Alientech ми маємо мікросхему п'ятсот чотири ель, котра також така сама, як і на Avenger, як і на Mavka, тобі ж має таку саму, такі самі заявлені характеристики. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!